Я відкайфував від ринка Румунії. Я відкайфував від ринка, від ринка Балкан. Я завжди думав, дивіться, є найбільший ринок, ринок Польщі, він коштує півтора мільярда євро. Давайте зайдемо туди, візьмемо там п'ять відсотків, десять відсотків, бум, поїхали працювати.
Да.
І ми там вже, вже бумаємо, скоро буде десятий рік. Ні, більше навіть, чим ми в дванадцятому почали, дванадцять років бумаємо.
Да.
Як бумали, так і бумаємо далі.
Це так, як ми в Німеччину вийшли.
Нова стратегія, третя стратегія, вже подивимося. Остання стратегія, якщо не вийде, ну то в нас там тільки буде, буде хіба що офіс. А е, я зараз набагато частіше почав їздити в Румунію. Я надіюсь, я впевнений, я мрію про те, щоб це був наш, наш ринок, на якому ми повторимо е, ці перемоги, які в нас є в Україні. Е, тому що ринок готовий, по-перше, до брендів, е, ринок е, готовий е, до новинок. Ринок не настільки розвинутий навіть ще як Україна. І я впевнений, що ми там дуже швидко можемо перемогти і дуже швидко можемо зайняти місце. То саме Балкани, та сама країна, та сама країна Албанія дуже цікава. Навіть Греція. Тобто для мене відкриття було таке, що деколи країни, на які ти не завжди дивишся, бо тобі самому приватно не сильно окей туди їздити. Ну, я не знаю ресторанів в, в Бухаресті чи в, чи в Тірані.
Албанії. Знаменитих.
Да. Я знаю декілька ресторанів в Варшаву, тому мені туди комфортніше їхати. Але насправді, якщо говорити про бізнес, зовсім не ті підходи мають бути.